Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 29 березня по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випала дев'ятка кубків. Карта говорить про гарний результат вашої праці, про гарні новини, які ви отримаєте, можливість здійснення вашого бажання та взагалі приділити увагу собі, зробити щось приємне для себе, порадувати самих себе. День гарний, перспективний, тому використайте його з користю для себе. Тельці. В тельців королева жезлів. Королева жезлів говорить про досить таки активний, насичений день. Буде виникати дуже багато справ, хочеться все встигнути, за все потрібно взятися. Саме головне не боятися відповідальності, не боятися активних дій, рішучих дій і просто діяти. Карта радить вам розпочати, завершувати, до кінця доводити і ж тільки потім братися за щось нове. Досить гарний, успішний, перспективний день, в якому ви гарно, мудро проявите себе. Близнюки. Для близнюків рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить, що можливі подорожі, поїздки, відрядження і тому подібне. День буде такий постійний в якихось справах, в постійних поїздках. Але карта радить вам не поспішати і будь обережним, особливо в дорозі. Приділяти увагу найменшим деталям та дрібницям. Хай, можливо, ви не все встигнете, але встигнете те, що ви встигнете зробити, ви зробите якісно. Взагалі зможете вирішити навіть ті проблеми, які вам здавалися не так давно нереальними, щоб їх виправити. Карта може вказувати на те, що вас на протязі дня буде супроводжувати удача, причому, знаєте, блага прийдуть звідти, звідти і ви їх навіть не очікували. Досить такий вдалий період для якихось вартісних покупок. І ще досить такий вдалий день для виправлення складних ситуацій у фінансових питаннях. Також ви зможете досягнути успіха у якійсь серйозній важливій справі, над якою давно працювали. А ще буде якась значна подія, яка буде саме пов'язана із фінансами. А якщо якихось серйозних справ не передбачалося, то просто буде гарний вдалий день для відпочинку з друзями, з рідними. Раки. Для раків королева мечів. Королева мечів говорить про серйозні важливі справи, про офіційні справи, про ухвалення якихось важливих рішень, про, можливо, якісь підписання паперів. Ця карта говорить, що складності будуть на вашому шляху виникати, але якщо ви будете контролювати свої емоції і керуватиметесь тільки розумом, то ви швидко знайдете відповіді на хвилюючі питання.
Успіх ви зможете отримати тільки завдяки своїй наполегливій праці. Також карта говорить, що найближчим часом потрібно буде, знаєте, в деяких моментах вказати чіткі відповіді, чітке «ні» сказати деяким особам, які будуть постійно вам, скажімо так, робити поганий настрій. Знаєте, все вам під силу, з усім ви з легкістю впораєтесь. Саме головне – це контролювати емоції, негативні емоції в собі трошки стримувати. Ну і моментами проявити трошки гнучкість. Леви. У левів паж мечів. Паж мечів – це конфліктність, це провокації на конфлікти, на агресії, на якісь такі події, де потім можна вас скомпрометувати і використати щось проти вас самих. Тому стримуйте свої емоції, будьте спокійні, не звертайте уваги на плітки і тому подібне, просто будьте спокійними. І ви обов'язково вийдете із складної ситуації. Ні в якому разі не піддавайтесь на провокації в конфліктну ситуацію. Діви. У дів шестірка жезлів. Карта говорить про успіх, про досягнення, про перемогу у тих справах, над якими ви активно працювали. Також ця карта говорить про отримання якоїсь допомоги, премії, якоїсь грошової, можливо, премії, або якоїсь серйозної важливої похвали від вашого керівництва, що дасть вам змогу потім отримати якісь бонуси. Терези. В Терезів четвірка жезлів. Ну, нарешті, гарна карта, яка говорить про завершення якоїсь одної важливої роботи та початок нової роботи. Карта говорить про нові перспективи, про нові можливості, про якісь пропозиції. А ще карта говорить про гарний настрій, про свято, можливо, до якогось буде готуватись та про отримання якогось подарунка. День гарний, вдалий, допоможе реалізувати всі поставлені цілі та отримати гарні новини та пропозиції. Скорпіони. Скорпіонів старший аркан повішений. Карта говорить про певний застій у ваших справах, про те, що не варто розпочинати щось нове, важливе, грандіозне. Краще завершити ті справи, над якими ви давно працювали, над якими ви ніяк не могли знайти рішення. Краще зайнятися ними. Також ця карта радить вам ні в якому разі не впадати в депресію, не впадати в якісь негативні емоції, а просто обдумати подальші свої дії, подальші свої плани на майбутнє. І обдумавши, зваживши всі за і проти, ви почнете Знаходити якісь відповіді та якісь рішення, які потім зможете в майбутньому реалізовувати. Також ця карта говорить, що доведеться чимось жертвувати, щоб отримати результат. Можливо, не зможете щось купити, можливо, комусь там допомогти не зможете, можливо, не зможете за якусь роботу важливу взятись, про яку ви давно мріяли, і тому подібне. Від чогось доведеться відмовитись. Стрільці. В стрільців двійка мечів. Карта радить не закривати очі на виникші проблеми. Їх варто вирішувати. От вони виникли, їх варто вирішувати, не варто постійно відкладати. Також ця карта говорить про певну недовіру до певних людей у вашому оточенні. Обов'язково перевіряйте свої відчуття і перевіряйте цих людей. Ці відчуття не даремні. Тому скидайте пов'язку і дійте. І нічого не бійтеся. Можуть виникнути загострення якихось конфліктів, або ж можуть бути виникати якісь провокації на конфлікти ще. Тому будьте обережніші, щоб не встрягнути в додаткові якісь проблеми. Козироги. В козирогів дев'ятка кубків. Гарна карта. Карта говорить про гарні новини, про реалізацію якогось вашого плану, про здійснення якогось бажання та можливість просто приділити час, увагу для самих себе. Зробити щось приємне собі. Водолії. У водоліїв старший аркан закохані. Закохані говорить про досить такий гарний успішний день, про якісь можливі переговори, про успішне спілкування по роботі, про, можливо, якісь романтичні події, спілкування з людьми, з якими вам буде досить і досить приємне. А ще, можливо, доведеться робити якийсь серйозний важливий вибір на ваше майбутнє, який вплине на ваше майбутнє. І з часом ви зрозумієте, що вибір був вірний, і ви зробили все гарно, вірно. Рибки. В рибок трійка мечів. Трійка мечів говорить про гарний настрій, про поганий настрій, про, скажімо так, з самого ранку все не задасться. Не то, що там буде просто поганий настрій, вас постійно будуть провокувати на конфлікти, на агресивні дії. То, звичайно, тут ніякого настрою не буде. Також досить варто вчитувати те, що вам не варто брати все близько до серця. Трошечки стримуйте себе, не накручуйте себе за тих проблем, які наскільки виникають у вашому житті. Проблеми можна вирішити, а здоров'я не важко відновлювати. Тому бережіть своє здоров'я, якщо планували візит до лікаря, обов'язково сходіть, не відкладайте і дбайте більше про себе. А проблеми вони вирішаться. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і перш за все миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!